Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Сьогодні, як і завжди, я не змогла пройти повз рибного магазину. Зайшла, взяла собі рибки і чуку. Тому сам Бог велів смажити картоплю, тому що ну що може бути краще до риби, як не картопля, в різних його варіаціях. Смажена, запечена, або відварена, або зі шкварками, або просто з цибулькою, або м'ятка. Ну, тобто все, що у вашій душі, як то кажуть, завгодно. Я вирішила посмажити, тому начищаю картоплю. І сьогодні буде рибний день. Дуже полюбляю рибу. В нашій сім'ї взагалі всі рибники, окрім дитини. Частіше за все я нарізаю картоплю ось так над мискою і не використовую в цьому випадку дощечки. Мені так швидше, зручніше. І ось так залишаю в воді хоча б на двадцять хвилин. Солю, перчу вже в останній момент, перед тим, як вимкнути. Вже можна викладати, нехай прогрівається цибулька. Ще не солю, не перчу. Ось тільки зараз я солю і додаю чорний перчик. І до рибки більше нічого не треба. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей! Смачного!